Олександр Яуров – мужній військовий та гідний син своєї батьківщини. Після вторгнення російських загарбників на територію України пішов в батальйон «Азов» захищати суверенітет та територіальну цілісність нашої країни. Вів запеклий бій з ворогом та вірив у незалежність нашої держави. Але 25 жовтня – роковий день у його житті. Залишаючись вірним військовій присязі та українському народові, старший сержант Олександр Яуров загинув в результаті мінометного обстрілу на Донеччині. Сьогодні кременчужани зібралися, аби проститися з військовим.
З початку агресивних дій Російської Федерації вони разом зі своїми друзями з третього ЗОНАСОПа пішли служити в одну із бойових наших підрозділів Збройних сил України. В одному з боїв в результаті агресивних дій з боку Російської Федерації, мінометного обстрілу в районі населеного пункту Майорськ Донецької області наш Сашко загинув. І сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого героя.
Завжди веселий та усміхнений. Саме таким запам'ятається військовий Олександр Яуров друзям та рідним. Про спогади з ним можна знімати фільм, говорить однокласник загиблого.
Он всегда был веселый, позитивный. Несмотря на то, что учился, он к учебе не очень был расположен, но я никакого негатива не помню о нем. Веселый такой, озорной парень. Несмотря на то, что он как бы был очень таким крепким и сильным парнем, ну никакой злости, никакого негатива от него никогда не было. То есть сидели с ним за одной партой, что бывало часто там прогуливали уроки. Это просто было просто интересно, весело и, не знаю, можно снимать какие-то хорошие фильмы.
Кременчужани стали на коліна та схилили голови, дякуючи військовому за захист. Поховали захисника України Олександра Яурова на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими, хто поклав своє життя на світле майбутнє своєї батьківщини. Вічна слава та шана героям. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.